Мої вітання, друзі. Як ви думаєте, що це таке? В кейсі придбав я собі таку цікаву приблуду. Це, як ви здогадалися, автомийка акумуляторна, портативна. Так, що тут в комплекті? Давайте оглянемо. Так, ось такий пістолет. Є пластик такий цікавий, не, ну, не дуже якісний. Ну, зібрано більш-менш нормально, все підігнано, ніде нічого не виступає, не царапається, не колиться. Так, ну, в принципі, ладно. До речі, вартість його сімсот дві гривні. Акумулятор, як ви бачите, без найменування, двадцять вольт. Ємність ми потім узнаємо його. Так, щось написано, написаний рік виготовлення, ще якісь там цифри є. Так, два штуки в комплекті йде. Це дуже добре. Легесенькі вони. Так, давайте ми їх відложимо. Є ємність для шампуня автомобільного. Тобто можна піною забризкати, там, чи як десь воно ставиться кудись, то ми потім розберемося. Далі в комплекті є зарядний пристрій, дуже легесенький, <laughs> навіть з рук випадає, двадцять один вольт, один ампер, п'ять метрів шланга, такий м'якенький, ну, перегинається він легко, мабуть. Так, і в комплекті ще є фітінг ось такий. Тут ми спостерігаємо ствол, а саме розпилювач, так, фільтр вхідний, для того, щоб сміття не попадало в сам прилад. Фітінг бистроз'ємний на подачу води. Так, потім під'єднаємо. Що тут іще в комплекті є? Так, це сама вихідна частина і... Так, пластмаска невідомо від звідкиля. Так, давайте спробуємо вкрутити. Вкручується він ось таким методом. Пластмаска ця невідомо до чого. Так, тут сопло. У нас є виходні сопла нуль градусів, потім плоский і ще один нульовий. Отвор десь один і два міліметри. Ну так, візуально. Вставляються вони теж в швидкоз'ємний зйомний фіксатор. Натискається і встромляється. Трішки болтається. Ну, я думаю, що воно не буде пропускати. Ну, що ви хочете за сімсот гривень, щоб вам тут уже апарат такий був цікавий. Це іграшка, мабуть, якась. <laughs> Це не реклама, повірте мені. Я взяв чисто для себе. Надоїло на автомийку їздити. Давайте під'єднаємо акумулятор якийсь і перевіримо, чи він хоч працює. Так, вмикаємо.
І, як ви чуєте, він працює. Ну, на суху ганяти довго не будемо. Так, чисто для перевірки. Інший акумулятор теж під'єднуємо. І так, акумулятори працюють поки що. Добре. Так, що ми далі будемо робити? Так, акумулятор ми поставимо на зарядку, будемо потім тестити. Можливо, якщо мені сподобається ця приблуда, то я перепакую. Вхідний роз'єм для зарядки. Макулатура тут якась є, навіть не написано, яка, який тиск в барах, нічого не відомо, тільки як зібрати його і все. Ну і якісь там напруги, тобто вони, мабуть, є з різними напругами дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири, сорок вісім. Ну, ось така коротесенька інструкція ні про що. В основному тут здогадайся сам, чи збери сам. Так, давайте ми це поки заберемо і перевіримо акумулятори, що вони собою представляють. Давайте заміряємо напругу на них. Зарядка у нас двадцять один вольт один ампер. Така слабенька. Ну, для таких акумуляторів, звісно, воно такий буде. Так, заміряємо напругу, що тут двадцять, ага, дев'ятнадцять і сім вольт, і на цій батареї дев'ятнадцять з половиною. Ну, не висаджені, в принципі, вони робочі. Під'єднуємо до зарядки, заряджаємо одну батарею, дивимося, чи є в нас підйом напруги. Так, напруга дійсно росте, тобто зарядка справна і заряд відбувається. Добренько. І давайте розберемо один з акумуляторів, подивимося, що тут за шлак стоїть всередині. І ми тут спостерігаємо, навіть плата Б М С є, п'ять акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят стандартні, ті, що пакують дешевенькими. Так, така платка, контролер, два транзистори, діоди, навіть контроль за батареями є, це вже добре. Ну, платка, звісно, я зустрічав недавно, приносили такі згорівші транзистори. Ну, це було на електропильці, вони горять дуже сильно. Ось е, нормальна плата від Makita, як ви бачите, тут уже три транзистора встановлено. Ось вони силові, якась мікросхема додаткова, два діода по виходу, зашунтовано, струмові шунти навіть стоять. Ну, це, якщо в мене згорить оця плата, то в мене є чим замінити. Ну, акумулятори, можливо, я теж. Давайте заміряємо їхній внутрішній опір за допомогою прилада спеціального. І перевіряємо з першої баночки, як ви бачите, сорок два міліома.
Далі міряємо сорок, щось не контачі, сорок чотири міліома. Ну, звісно, вони не високострумові, що ви хотіли за сімсот гривень, сорок п'ять міліом. Я коли людям перепаковую, то в мене тільки вартість перепаковки тисячу гривень стоїть. А кажу, чому так дорого? <laughs> Ну, кажу, ну так, така ціна, кажу, купіть ще один комплект і користуйтеся. Так, сорок чотири міліома, загальна, загальний опір, е, ого, нуль двадцять три ома. Багатенько, звісно. Ну, нічого. Ладно, е, давайте ми м, далі. Якщо в мене щось трапиться з акумуляторами або, ну, сподобається приблуда, то я поставлю собі І Н Р вісімнадцять шістсот п'ятдесят від ДМЕК на дві тисячі шістсот з ось таким опором. Як ви бачите, опор тут доволі таки гарний, по вісімнадцять-сімнадцять міліом в середньому. Тобто вони будуть працювати набагато довше, тому що люди до мене приходять і кажуть, що я тільки одне колесо можу помити, далі, далі воно нічого не працює. Ну, звісно, чим, чим укомплектували, так воно і робить. Так що перепаковка тут обов'язкова, друзі. Звісно, розтрати, але, але можливо, воно того варте. Я нічого не хочу сказати, це не реклама, взяв для себе чисто погратися. Можливо, жука буду бризкати ним, не знаю. Так, далі ми перевіримо батарею на її ємність, під'єднуємо електронне навантаження. Нижній порог я виставив п'ятнадцять вольт. Бачите, на розряд батарея зараз двадцять з половиною вольт, струм два, два ампера ставимо. Так, тут я трішки помилився, не два ампери двісті стоїть, ну тут я підправив за кадром, тому що помилився. І будемо розряджати струмом в два ампера. І подивимося, яку ємність батарея нам віддасть. І проходить деякий час, і ми спостерігаємо, що у нас батарея розрядилася до п'ятнадцяти вольт. Віддала вона сімнадцять і вісім ватт, і ємність її складає дев'ятсот сімдесят сім міліампер. Час розряду складає тридцять сім хвилин, тобто батарея нікуди не годна. Я вам це зразу скажу. Все, батарею треба міняти. З остальним ми давайте зараз перемістимося додому в ванну і спробуємо поки що перевірити в ванні. Так, апарат зібратий, шланочка в водичку я закачав. І будемо перевіряти. Так, беремо в руки і вмикаємо. Як ви бачите, струм, струя біжить, все тут нормально. І далі, як ви бачите, напор є. Я не знаю, скільки тут в барах, але, як ви бачите, воно працює. Тобто, я не знаю, чи автомобіль помиє, чи не помиє, ну це я буду перевіряти далі. А поки що перевіримо таким методом.
Можливо, жука бризкать буде те, що треба. Так, це широка насадка була. Далі я поміняю на тоненьку з нульовим градусом. Так, я замінив, ось вона тут нуль написано, і будемо перевіряти, як вона буде дути. Так, тут напір трішечки більший, як ви бачите, з метрової висоти воно б'є доволі таки непогано. А як покаже себе в роботі, я не знаю. Ну, ось так, для наглядності чисто вам покажу, що і як. Ось так воно працює, трішки деренчить. Розхід десь приблизно за хвилину, десь півтора літри. Ну, це я потім, можливо, точно скажу так. Ну, грибки воно, не, звісно, не буде від'їдати, бо вони глибоко, це не грязь, а пліснява, вона не відмиється. Ну, ось так прилад працює. Подалі, якщо вам цікаво буде, я зніму відео по мийці автомобіля. Все, а поки що дякую за увагу. На все добре, до побачення.